Служба підтримки потойбіччя. Я ніколи не любив телефони. Мені завжди здавалося, що коли прикладаєш слухавку до вуха, чуєш не лише людину з іншого кінця дроту, а ще когось. Когось, хто просто дихає поруч, уважно слухаючи. Мене звати Олег, мені 32. Я працюю оператором у кол-центрі, технічна підтримка побутової техніки. Робота не з найприємніших, але стабільна. Зміни, кава, шум навушників, одне й те саме привітання сотні разів на день. Зазвичай усе зводиться до нудного конвеєра – телевізори, ноутбуки, роутери. Люди дзвонять, кричать, що в них нічого не працює, і я чемно повторюю скрипт. «Доброго дня, служба підтримки, мене звати Олег, чим можу допомогти?» Але того ранку, коли все почалося, я ще не знав, що відповідатиму зовсім іншій службі. Осінь тільки набирала силу, мокра, важка, без сонця. Ми сиділи в офісі на шостому поверсі, світло блимало, і навіть кондиціонер видавав дивний стогін. Я вдягнув гарнітуру, натиснув кнопку прийому лінії і почув у вухах легке дихання. Не шум зв'язку, не тріск. Саме дихання. <clears throat> «Алло», – сказав я. «Доброго дня, технічна підтримка, слухаю вас». Мовчанка. І потім рівний чоловічий голос, спокійний до неприродності. «Добрий день, Олеже». Я напружився. Ми ж не даємо клієнтам імен операторів наперед. Перевірив номер, у базі невідомий. «Перепрошую, ми раніше спілкувалися?» «Так», – сказав він. «Раніше». Його інтонація була надто впевнена, ніби він знав мене більше, ніж я сам. «Ви телефонуєте з приводу несправності техніки?» «Не зовсім. Я представляю іншу службу підтримки». «Уточніть, будь ласка, яку саме?» «Потойбічну». Я ледь не розсміявся, подумав, хтось із колег вирішив пожартувати. Потойбічну? Це щось нове. Ми фіксуємо порушення користування тілом, і, на жаль, у вас виявлено збій. Ви, мабуть, помилились номером. Ні, Олеже, ви неправильно користуєтесь своїм тілом. Ваш термін спливає через 3 дні.
Я різко натиснув кнопку «Завершити дзвінок». На екрані миготіли нулі. Дихання залишилось у навушниках ще кілька секунд після обриву лінії. Я глянув на годинник – 11:47. Відмітив час, списав номер, пішов за кавою, намагаючись відмахнутись від думки, що мене просто розігрують. Але коли спитав у чаті, хто телефонував із внутрішньої лінії, колеги запевнили, що в нас таких номерів узагалі немає. Додому я повернувся пізно. Квартира була тиха, але якась інакша. Я жив сам і завжди залишав речі на своїх місцях. Пульт біля телевізора, ключі біля дверей, чашка на столі. Того вечора все було трохи зміщене. Пульт лежав догори дном, чашка стояла не там. У ванній, коли запітніло дзеркало, я помітив відбиток долоні. Маленької, ніби дитячої. Витер рукою – не стирається. Тільки коли провів пальцем по склу, пляма зникла, наче втекла вглиб. Я не надав цьому значення, списав на втому. Але вночі мені приснилось, що я стою перед дзеркалом, і моє відображення говорить першим. Його голос був тихим, рівним. Залишилось 2 доби. Наступного дня я вирішив не згадувати про цей дзвінок. Але коли о 9 ранку телефон знову засвітився тим самим номером, серце почало калатати. Я не збирався відповідати, проте рука сама натиснула «Прийняти». «Ви не спали», – сказав той самий голос. «Це добре. Сон ускладнює синхронізацію». «Що це за синхронізація?» – спитав я. «Ми готуємо вас до завершення циклу». «Послухай, хто ти до біса такий?» «Просто оператор. Ваш обліковий запис активовано». «Якщо ти не припиниш цей цирк, я звернуся в поліцію». «Поліція не приймає звернення після 36-ї години», – спокійно відповів він. І зв'язок урвався. Я перевірив історію викликів у системі. Дзвінка не було. Мов би він ніколи не існував. Увечері я помітив дивне. Коли проходив повз дзеркало, відображення рухалося з легким запізненням. Кілька мілісекунд, але помітно. Я підняв руку, воно теж, тільки трохи пізніше. Я нахилився ближче і побачив, як воно моргнуло раніше, ніж я. Телефон задзвонив рівно о 20:00. Знову ті самі нулі на екрані.
Ви майже готові, сказав голос. Тіло починає відокремлюватись. Що ви маєте на увазі? Прошепотів я. Вас зареєстрували як тимчасового користувача. Пора звільнити місце. У слухавці клацнуло, і долучився інший голос, тихий, дуже схожий на мій. Він сказав: «Я повертаюся». Після того дзвінка я кілька годин сидів у темряві. Телефон лежав на столі. Екран миготів часом 00 і не змінювався. Я вимкнув його, витягнув сім-карту, навіть розбив батарею. Ха-ха. Але коли встав я наступного ранку, телефон знову світився, повністю заряджений. І на екрані блимає повідомлення. Служба підтримки. Одне нове оновлення для вашого тіла готове. Я відкинув його в шухляду, взяв куртку і поїхав на роботу. Відстань до офісу я долав щодня. Трамвай, дві зупинки, далі пішки. Але того ранку мені здавалося, що все навколо дивиться. Люди в трамваї не рухались. Вони сиділи нерухомо, очі скляні, руки складені на колінах, як у манекенів. І коли я пройшов повз, усі одночасно повернули голови до мене. Без жодного слова. Хух. Вискочив на зупинці, майже біг додому. Думав, галюцинація, нерви, перегрів мозок. Та коли я піднявся до квартири, замок був відчинений. Усередині все виглядало ідеально, навіть занадто. Посуд, який я залишив у мийці, чистий, постіль застелена, і на дзеркалі напис пальцем. Тіло оновлено. Перезавантаження о 23 годині 59 хвилин. Я відчув, як холоне все всередині. Тоді короткий звук із кухні, наче хтось прокрутив мій чайник, але не увімкнув. І раптом телефон знову заспівав. Ті самі нулі. Ми перевірили ваші параметри, сказав знайомий голос. Тіло стабільне, доступ до зорової системи відкрито. Зорової системи? Так, подивіться ліворуч. Я озирнувся. У вікні за тонкою фіранкою стояв я. Абсолютно такий самий. Куртка, зачіска, навіть подряпина на руці. Він дивився просто мені в очі і посміхався. Я кинувся до дверей, але вони не відчинились. Телефон у руці тремтів. «Що це таке?» – закричав я. «Хто ти?»
Ми лише обслуговування, спокійно сказав голос. Ми не створюємо нових тіл. Ми лише повертаємо старі їхнім власникам. Я не віддаю своє тіло нікому. Ви вже погодились, коли народились. Після цих слів лінія обірвалась. Я стояв, тримаючись за груди, дихання стало важким, у вухах дзвеніло. А потім дзеркало на стіні тріснуло саме по собі. Зі шпарини потекла чорна рідина, густа, як мастило. Вона текла повільно, доки не торкнулась мого взуття. І я почув, як десь позаду знову заговорив той другий голос, тихий. Не бійся, я просто повертаюся додому. Я обернувся і побачив, що відображення вже не в дзеркалі, воно стоїть просто в кімнаті. Я зробив крок назад, але ноги стали важкі, як бетон. Воно повільно наближалося, і з його обличчя сповзала моя власна шкіра, відкриваючи щось бліде, тонке, із чорними прожилками під очима. «Твій термін спливає», – сказало воно. А я чекав 13 років. Воно торкнулось моїх грудей долоною, і в ту ж мить серце завмерло. Темрява. Спершу була тільки вона, без форми, без напрямку, без часу. А потім звук. Повільне потріскування, як від старого модему, який намагається під'єднатися до мережі. Я відкрив очі. Переді мною нескінченний простір, усіяний рядами кабін, схожих на офісні, тільки замість моніторів – старі радіоприймачі. Кожен тихо шипів, ловив чужі голоси. І десь між ними звучав знайомий тон. Пі-пі-пі, як дзвінок. На моїй кабіні табличка «Оператор номер 231. Активно». Я намагався встати, тіло слухалось, але воно було не моїм. Руки надто тонкі, шкіра сіріша, голос хрипкіший. На столі миготіла кнопка «Прийняти виклик». Я вагався, але натиснув. «Алло», – сказав я. «Вітаємо у службі підтримки», – відповів автоматичний голос, але вже з мого рота. Я замовк. Це не я говорив. Голос сам продовжив. «Ми помітили, що користувач із вашим кодом ще не завершив цикл передачі. Розпочати дзвінок?» На екрані переді мною з'явилось ім'я – Олег Савчук. Моє. Я хотів відмовити, але пальці самі натисли «так». І в навушниках пролунав знайомий гудок. Раз, два, три, клац.
Алло? Почув я власний голос. Хто це? Я спробував крикнути, але рот не слухався. Слова просто лились, як записана програма. Ми помітили, що ви неправильно користуєтесь своїм тілом. Ваш термін спливає через 3 дні. З того боку лінії тиша. І потім тихий шепіт. Мій же власний. Я вже це чув. В кабіні моргнуло світло. На стіні проступив рядок. Цикл завершено. Наступний користувач готовий. Я намагався відірватися від крісла, вирвати кабель, але руки приросли до підлокітників. Зі стелі спускалися нові дроти, впліталися мені під шкіру. У голові шипіння, потім голос. Ти ж сам прийняв оновлення. Ні, я не хочу! Ніхто не хоче, але система повинна працювати. У дальньому ряду інші оператори теж почали рухатись. Хтось сміявся, хтось плакав. А дехто просто дивився в порожнечу, повторюючи. Ваш термін спливає через 3 дні. Мене тягнуло назад у темряву. Кабіни гасли одна за одною, поки не залишився тільки мій екран. І останнє, що я почув, це тихе дзеленчання нового дзвінка. Виклик номер 232. Я натиснув. Вітаємо у службі підтримки.
Пане, у вас помилка в тілі, ви живете не так, як хотіли, заявка відкрита, термін 3 дні, потім ми прийдемо по лінії. Дзвінок із тьми, мене вже знайшли, хтось у мережі стирає сліди, голос лагідний та з присмаком криги каже, твоє тіло не твоє більше, сину. Світло блимає, наче серце, екран показує моє лице, але воно без руху, без диху, схоже на фото з архіву спокійних. Я кажу, це жарт, та дарма, голос сміється, не мене сама, він читає вголос, що було забуто, мої сни, мої страхи, мої хвилини маршруту. Дзвінок із тьми, мене вже знайшли, хтось у ефірі стирає сліди, ваш термін Спливає, звучить як вирок, я чую за мною вже кроки з ефіру. Ви користувались тілом без ліцензії, ваше дихання зареєстровано, ваш час перевищено. Дякуємо, що залишились з нами.